Як народилися італійські меми-брейнроти. Колись у сонячній Італії, де кожен балкон вітається базиліком, а кожна вулиця жестикулює навіть без людей, жила-була маленька фея на ім'я Жестикула. Вона була крихітною, як зернятко еспресо, і мала прозорі крила, що дзижчали, мов веспа у ранковому Неаполі. Жестикула керувала сміхом і легкістю, розсипала їх у повітрі, щоб люди не забували усміхатись навіть у черзі по фокаччу. Та одного разу над країною нависла Синьйора Серйозність. Повну версію слухайте за посиланням у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментар.